Вітаю вас, друзі! Привіт-привіт! Сьогодні дивимось екшен бій на Хорі 3, який грає у взводі з Бачатом. Нікнейм нашого Хорі 3 сьогодні Томас Едісон. І поки наш автор реплею зараз вертається, бо тому що подивився, що майже ніхто не поїхав на ліву частину, так наш взводний на Бачаті поїхав в центр, і швидше за все зараз будуть всі звідти втікати. Так, вертається наш автор реплею на праву частину, якщо дивитися на мінімапу, то це виходить по лівій частині. Ну, якось так це виходить, але не суть. Якщо тобі подобаються екшен-бої у моєму озвучуванні, звичайно, то протискай жирнішу вподобайку, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, та пиши будь-який коментар для просування відосика. І що ж, сьогодні екшен бій, ще раз повторюся, вже 18-мільярдний раз, і сьогодні зараз ми будемо дивитися на відпрацьовку самих імбових снарядиків у нашій грі, а саме бронебійних. Зараз ми віддали на 704 завданої шкоди стандартним бронебійним. 700 він забирає середньої, та скільки він пробиває? 305. 305 мм він пробиває. Так що подивимося, скільки він втрачає бронепробиття. 290, тобто на 15 мм він може втрачати бронепробиття в залежності від відстані. Ну, наскільки я це розумію. І голдові також бронебійні, але ці вже жахають, 360 забирають. Не забирають, точніше, перепрошую, а пробивають броні 360. Дивіться, він нажимає туди-сюди і надає мені подивитися, да 342 мм втрачає бронепробиття на відстані, також 700 забирає за постріл. Ну, три фугасика возить, думаю, в цьому бою вони нам не знадобляться, але все одно подивимося. 900 забирає за постріл, середня та 90 мм пробиває броні. 1-4 рахунок, і якщо ми подивимося на мінімапу, тобто А-лінія, верх мапи, зараз там, швидше за все, зараз противники будуть робити прорив. Об'єкт 257 уже вирушив в сторону нашої бази, і наш союзник Йосип VII. Я, до речі, не спостерігав на протязі бою, де він знаходився. Можливо, він вернувся десь з першої, точніше, з А-лінії, там, куди наш автор реплею з своїм совзводом на бачаті на початку бою їхали. Ні, швидше за все, Йосип VII зараз тільки проснувся і зараз звідси втікає, невідомо куди і чому. Ми зараз їдемо зустрічати противників з цього флангу. Швидше за все, першим буде об'єкт 257. А ні, це ДЗТ 159 першим приїжджає, подивіться, ми просто йому... Це була башенка, чи це була просто в башту, ми йому плюнули своїм стандартним бронебійним. Чудово вилітає, 687, так. Вже черговий стандартний бронебійний снарядик уже завантажений, і нас, на щастя, не можуть пробивати. Як не можуть? Не пробивають, на щастя, точніше. Так, вони зараз на кумулятивчиках, об'єкт 257. Якщо не помиляюсь, він має там пробиття 340 мм, і все одно цього не вистачає, на щастя, щоб пробивати нас в рубку. Подивіться, ДЗТ-159 також на голді, тобто на голових кумулятивах. Бачите, отут пише заблоковано бронею, КС, КС, це все, всі хлопці зараз на голді, на дорогезних снарядах.
Зараз я помітив, майже всі катають на оцих дорогезних снарядах, хочуть пробивати кожним пострілом. Можливо, навіть є зараз дуже багато таких є людей, просто надивилися відосиків в Ютубі і зараз намагаються відігравати на результат. Так, а потім жаліються, що немає срібла і треба фармити.
На, скуштуй.
А цього діла ніхто не любить фармити срібло. Я в тому числі, звичайно, не люблю фармити, ну але що поробиш? Ну, така наша гра, треба донатити. Так, спеціально зроблена ця гра, щоб закидувати грошики, так, бабусики.
А то, мабуть, уже все.
Ну, але полишимо трішечки цю тему, я вже трішечки від'їхав від суті. Зараз бій, дивимося оцей екшен. Зараз ми приймаємо противників.
Вечір ще разок йому дам.
Об'єкт 257 вже залишається шотний. Т-57 Heavy, так, ну він на двохшотний нам залишається. Наш бачат стоїть ззаді, наш совзводний, він нам не допомагає. Як ми не пробиваємо Т-57 Heavy?
Товстошкіра скотина.
Хто мені пояснить, як ми його не пробили? От де у нього там є броня 305 мм? Ну, люди добрі, там ще й наш снарядик полетів йому в щічку. Можливо, в маску ми йому попали, можливо, влучили в маску.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну, це можливо, що хоча б щось би пояснило, ну, не знаю. Можливо, полетіло трішечки правіше, і із-за цього ми його не пробили. Таке може бути. І що? Подивіться на рахунок. 3-8 було, вже 4-8, рахунок 5-8. От.
Нема холер.
І якщо подивитися назад, от якщо ми подивимося назад, повністю прорваний фланг, абсолютно, там майже усі наші союзники, майже всі наші сили були сконцентровані саме на цьому фланзі. Як наші зараз отам злили? По суті, зараз тільки два танки приймали оцей фланг А-лінії, оцей, що ми зараз тільки що зачистили, це наш совзводний та ми. Більше ніхто нічим не допомагав.
Доплигався.
Зараз 5700 напулькав наш автореплей, ще невідомо скільки наш совзводний на бачаті напулькав. І вже 8-11 рахунок, трішечки підрівняли. Так ми зараз бачимо, зараз працює наш автореплей по перезарядці.
Так дали, що сандалі загубив.
Наш Томас Едісон працює по перезарядці, просто тільки готова пулька і відразу ЛКМ, тобто ліву клавішу миші нажимає, так і пробиває відразу 7К уже понад.
О, молодчага!
Напулькав, 4 танки знищив і два наших союзника залишаються, в тому числі наш совзводний на бачаті. Дожив до цієї пори бою. Ну, бачати, <laughs> ну, зазвичай вони довго не живуть, тому я так і акцентував свою увагу. Так, об'єкта 704 вже залишили шотним, а є Phase 1 повністю фуловий.
Як ніж у масло.
Наш бачат, у нього там 500 з лишнім хітпонтів. Ну, на щастя, ще є хоча б хлопець, який може приймати якісь постріли, тобто наш союзний Йосип Сьомий.
А ось май.
Так, є таке трішечки образливе пробиття ми зараз отримуємо від АЄ Phase 1. Зараз Гриль 15 мав контрольним нас просто добрати, але нам пощастило. Гриль 15 стандартним бронебійним снарядом, на щастя, нас не пробиває. У нас трішечки, як не крути, але броня присутня, ми можемо щось відбивати. Як бачимо, ну, рубка, то це 100%. В НЛДшку нас будуть шити всі танки 10 рівня без жодного виключення, навіть ЛТшки нас будуть пробивати, але в рубці ми можемо щось відбивати.
І так, ну що, Йосип Сьомий зараз, можливо, пішов щось прощупувати, а наш союзний оцей совзводний бачатик поїхав назад. От бачите, наші союзники, наш автореплей та наш Йосип Сьомий зараз стримують сили противника, а бачат поїхав об'їжджати. Він зараз знаходить на центрі мапи ворожу артобата, бачата, тобто арту. І зараз, можливо, він її виріже. Так, ну, боїться AE Phase One трішечки виїжджати тут через оці, як би це висловитися, оцю зелень, оце трішечки, ну, недобре видно, оце із-за цього рельєфа, де він виходить. Можливо, зараз ми б його і забрали. У нас, до речі, вже завантажені голдові бронебійні снаряди 360 мм, швидше за все, навіть AE Phase One баштою <laughs> взагалі нігде танкувати не буде. Ну, можливо, якщо кудись би полетіло трішечки правіше, можливо, і танканув би, але в маску ми AE Phase One будемо шити кожним пострілом. Це 100% 340 мм навіть вистачає, щоб шити AE Phase One в маску, в башті. Хто не знав, так? Бо тому що я зустрічаю AE Phase One, перекидаю на кумулятивчик і відразу шию в масочку. Так, виїжджає і відразу, як я і казав, в масочку ми зараз пробиваємо на 638. AE Phase One вже залишився шотний, гриль 15 уже. Так, я думаю, що він кудись виїжджає. Та ні, все ж таки, я бачу на мінімапі, він все ж таки вирішив кудись втекти. Від'їжджає назад, Т-110 3. Невідомо чому до цієї пори ще не приїхав. Швидше за все, якщо ворожий Е3 приїхав сюди, швидше за все, він уже продавив нашого автора реплею та Йосипа Сьомого. Але, на щастя, його немає. І, як ви знаєте, в нього броня там на висоті в Т-110 3. Одна з найкращих в грі. Там в лючок, так що ви собі розуміли, навіть не кожна ПТСАУ 10 рівня може собі дозволити його пробити в лючок. Т-110 3. Ну і що? Наш бачат вже заїжджає на захоплення ворожої бази. Зараз буде драконити хлопців, можливо, навіть вдасться йому захопити базу, зараз будемо бачити. Або хтось повернеться на збиття бази, мається на увазі з противників, або ні. Зараз наш автореплей від'їжджає трішечки назад, бо тому що що? Бо тому що зараз противники просто подивляться, що захоплюється їхня база, і вони, швидше за все, я так розумію, наш автореплей думає, що зараз просто поїдуть вперед давити, бо тому що нічого більше не залишається. Їм буде треба або їхати збивати свою базу, або давити нас, нашого автора реплею та Йосипа Сьомого, та ставати на захоплення нашої бази. От щось одне з двох. Ну, бачимо, вони не їдуть. Противники на нас. Ще залишається скільки? 48 секунд, а є Phase One все ж таки тут стоїть. Боїться він виїжджати. Можливо, варто перекинути на фугасик. У нього 98 хітпонтів, щоб, напевно, забрати. Так, у нас 268. Так, а є Phase One забирає зараз нашого союзного Йосипа Сьомого. Так, і на перезарядці ми просто виїжджали на нього, щоб добрати. Так, 98 хітпонтів ми всі зжерли з легкістю в НЛДшку. Зараз я Фейзуан намагався від нас мансанути, але йому це не вдалося. І залишається вже менше 18 секунд до кінця захоплення бази нашим совзводним бачатом, який стоїть, просто стоїть на характері, не знаю, де гриль 15, але Е3 ми підсвічуємо отут, і швидше за все він спить. Так, він спить, даємо 788. І краще б наш совзводний з'їхав, так? Бо тому що ми ще б дали хоча б одну пайку. А так, це перемога. 14К по ВН8 заробляє Томас Едінсон, звичайно, майстра також, брати по зброї, бо совзводний був бачат, основний калібр. Але саме головне, 10К він напулькав, 5 танків знищив, 1357 чистого досвіду він здобув та пішов ще й в плюс з преміум аккаунтом на 15,5 тисяч срібла. Бій тривав 11 хвилин 8 секунд. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.